Мої вітання, друзі, з вами Надія. Сьогодні п'ятниця і за традицією час інтерв'ю. Домашні улюбленці впливають на кожного з нас. Вони вчать відчувати, співпереживати, піклуватися про інших. Але, як і ми, вони час від часу потребують лікарської допомоги. Ми запросили в гості лікарку ветеринарної медицини Аліну Личман, яка поділиться, як розуміти без слів і лікувати дотиком. Добрий день, Аліно!
Доброго дня, студія, доброго дня, наші шановні слухачі.
Сьогодні говоритимемо про будні ветеринара, про історії, які назавжди залишаються у пам'яті, і про те, що насправді означає працювати з тими, хто не може сам попросити про допомогу. Аліно, на початку нашої розмови розкажіть, як з'явилося бажання стати ветеринаром?
Я з самого маличку тягнулася до тварин, тварини тягнулися до мене. Так як виросла я в приватному будинку, то батьки мене ніколи не обмежували в бажанні когось підібрати з вулиці. І скільки я себе пам'ятаю, то завжди було одна-дві собаки і кілька котиків. Я дуже любила доглядати за улюбленцями, за потреби лікувала їх, всі свої кишенькові кошти також витрачала на своїх тваринок, на обробки, на якісь смаколики. І тому, коли постало питання вибору професії, то, в принципі, ніяких сумнівів не виникало, і моїм батькам лишилося лише підтримати моє рішення і мій вибір. Так і стала ветеринаром.
Зрозуміло. На вашу думку, у чому полягає роль ветеринарів у збереженні здоров'я тварин і людей?
Є дуже такий слушний вислів, який нам дуже часто повторювали на парах наші викладачі, про те, що гуманна медицина, вона лікує людей, а ветеринарія, вона лікує людство. Дуже багато захворювань є, які спільні для людей і для тварин. І наша, наша праця, наша робота полягає в тому, щоб ці захворювання не розповсюджувалися, не становили загрозу в першу чергу для людей. А також є така галузь, яка займається якістю і безпекою харчової продукції. Тобто яйця, молоко, м'ясо, риба – це все продукція переробки тваринництва. І є окремі спеціалісти, які займаються саме безпечністю цих продуктів. Тому це, це дуже важливо.
Так, а ще бути ветеринаром означає вміти швидко приймати рішення, мати ґрунтовні знання і водночас співчуття. Адже інколи доводиться не лише лікувати тварин, а й підтримувати господарів морально. Це професія, у якій поєднується наука і справжнє покликання рятувати життя. Поділіться, будь ласка, з якими викликами вам доводиться стикатися, стикатися майже щодня?
Мені дуже подобається працювати з тваринами і дуже подобається працювати з людьми, які люблять тварин. А які виклики під час моєї роботи бувають? Коли ти намагаєшся власникам донести серйозність цієї ситуації, а вони не розуміють або не хочуть розуміти, не хочуть рятувати тваринку, тоді стає гірко, тому що ну, виходить, що тобі Ти переймаєшся за тварину дужче, ніж власники, це дуже емоційно виснажує. Але ж натомість є дуже багато і позитивних моментів, коли ти врятував тварину, коли власники з великою вдячністю відносяться, коли вони рекомендують нашу клініку всім своїм знайомим, рідним і присилають фото, відео, привіти з тими тваринками, яких ти врятував. Це, це дуже приємно, це надає наснаги.
Так, ваша професія поєднує не лише професіоналізм, а й велику емоційну складову. Можливо, пригадаєте якісь кумедні ситуації під час вашої роботи?
З кумедних таких ситуацій, коли власники дуже переймаються, що там тваринка нас покусає, поцарапає, тому що ну, таке часто відбувається. А ми до цього вже ставимося так, як до буденності, тому що таке відбувається постійно. І ми вже звикли. У хлопців завжди, у моїх асистентів руки в подряпинах, і ну, власники завжди на це звертають увагу, що начебто як пухнастики маленькі можуть такі шрами лишати. Їх це завжди лякає.
Але ж приходять назавжди маленькі пухнастики, так бувають?
Інколи приходять і великі, огромні собаки, які лякають, так?
Зрозуміло. Сьогодні ми всі живемо в непростий час. Війна ще раз доводить, що відповідальність за тих, кого ми приручили, актуальна завжди. Захищати слабших і беззахисних хвостиків так само важливо, як і допомагати людям. Знаю, що ви рятуєте і тваринок військових. В чому полягає особливість надання допомоги таким мілітарі-пацієнтам?
На щастя, наше місто знаходиться ще далеко від зони активних бойових дій, тому якусь першу допомогу пораненим тваринам надавати не доводиться. Але ми щільно співпрацюємо з волонтерами, які привозять тварин звідти, і нам вже доводиться лікувати їх, цих тваринок. Волонтери надають, якщо можна так сказати, психологічну допомогу, допомагають тваринкам адаптуватися в умовах життя з іншими тваринами, соціалізуватися і знайти нових власників. А ми лікуємо там поранення, або дуже багато тварин лишилося без власників. Там і військові їх привозять або самостійно, і собі забирають цих тваринок, там батькам, дружинам з дітьми лишають цих тварин і далі повертаються воювати. Тому дуже важливо допомогти цим тваринам, тому що це не, не тільки живе життя, а ще, ну, на жаль, для деяких і пам'ять уже про воїнів, які загинули. Тому лікуємо, особливу відповідальність відчуваємо за таких тварин, які вижили там, в таких страшних умовах, яких врятували з пекла. І тоді наша задача вже тут в, в мирних умовах зробити все, щоб їхнє життя було якнайкраще.
Так, звичайно, маємо пристосовуватися до таких реалій. Світ постійно рухається вперед, і новітні технології проникають у всі сфери нашого життя. Які інновації впроваджуєте у клініці? Що нового в царині ветеринарії?
Ну, на даний час ветеринарія – це така галузь, яка дуже активно розвивається. Я дуже рада, що я обрала цю професію, і вона ну, зараз на, на піку свого розвитку, тому що все те, що було впроваджено в гуманній медицині, зараз впроваджується тепер в ветеринарії. Ще, наприклад, рік чи півтора тому нам доводилося відправляти аналізи крові в Полтаву, да, ветеринарну лабораторію нашу, але наразі вже аналізатори стоять на місці в клініці і отримуємо результати за лічені хвилини, і ми вже одразу знаємо, чим допомогти тваринці, тому що, на жаль, вони не, не кажуть, що в них болить. І без аналізів, без обстежень, без досліджень дуже важко зрозуміти, чим допомогти. Також постійно оновлюється ж і матеріальна база клініки. Завжди намагаємося якісь новинки вслідковувати. Якщо якесь обладнання застаріло, то теж ми його оновлюємо. І наше керівництво цьому дуже сприяє. Вони зацікавлені, мабуть, більше в тому, щоб наш престиж, якість наданих послуг була висока. А тоді вже в другу чергу вони думають про те, наскільки швидко це все окупиться.
Так, і з розвитком технологій життя тварин стає довшим, здоровішим і щасливішим, адже сучасні методи лікування дарують надію там, де раніше її не було. Які поради щодо догляду чи здоров'я ви хотіли б дати власникам тварин? Що кожен може зробити для добробуту свого улюбленця?
Якщо коротко, то в першу чергу стерилізувати тих тварин, яких вони не планують вводити в якесь племінне розведення. Тобто, якщо ця тваринка не породиста або породиста, але вони не хочуть планувати це розведення, то краще їх стерилізувати і не виснажувати тварину, і не псувати собі нерви, тому що дуже багато захворювань профілактується за рахунок того, що тваринка стерилізована, а також за рахунок того, що вони стерильні, поведінка змінюється в кращу сторону, живуть вони довше.
Аліно, ви щодня стикаєтесь з різними випадками. Які типові помилки у догляді роблять власники?
Дуже часто власники вважають, що якщо тварина не породиста, то вона не буде хворіти. На жаль, це не так. Треба профілактувати захворювання у, у всіх і безпородних також. Дуже важливо робити щеплення, особливо від сказу, тому що це, це питання зараз гостро стоїть і в нашій Полтавській області також. Також важливо обробляти від зовнішніх внутрішніх паразитів, Важливо не тягнути до останнього, не намагатися займатися самолікуванням, ні в якому разі не давати людські лікарські препарати, тому що вони можуть бути токсичними, небезпечними, і там, де було насправді не все так важко, можна нашкодити і зробити ще гірше. І також дуже велика помилка годувати тварин зі столу, годувати тварин кістками. Все-таки вони відрізняються від нас, і якщо виникають якісь питання, краще проконсультуватися з приводу і годівлі, і тих самих обробок. Теж зараз технології не стоять на місці, якщо немає можливості привезти одразу тваринку до ветеринара, то краще зателефонуйте і порадьтеся з того, що у вас є в аптечці, з тим, чи можна це тварині, чи, чи можливо ми щось інше порадимо з наявного в аптечці. Але самолікуванням не займатися, такий ще момент.
А скажіть, будь ласка, чи можлива профілактика у випадку з тваринами і в чому полягає її важливість?
Можлива і важлива ця профілактика, тому що дуже багато захворювань, ну, якщо брати розлади шлунково-кишкового тракту, то просто регулярно проводити дегельмінтизацію, і вже дуже багато питань на прийомі відпадає, якщо тварина регулярно глистується. Так само дуже багато захворювань переноситься зовнішніми ектопаразитами. Для котів небезпечні блохи, для собак більш небезпечні в нашій місцевості кліщі. І якщо регулярно проводити обробки, теж дуже багато питань під час огляду просто зникає через неможливість того, що тваринка оброблена, значить багато чого можна вже не обстежувати, не досліджувати. Так само, якщо вірусні захворювання, це дуже розповсюджена така думка серед власників тварин, що якщо тварина не виходить з двору, це що стосується собак, або якщо котик не виходить з будинку, з квартири, то значить він не може захворіти. На жаль, на своєму взутті, на одязі ми можемо принести віруси також своїм котикам, собачкам. Важливо профілактувати, тому що дуже тоді постає багато питань. Знову ж таки, якщо тварина не стерилізована, починаємо кожен аспект досліджувати. Інколи це виливається в кругленьку суму. Якби це профілактувалося, це було б легше для тваринки і було б набагато легше для гаманця власників.
А скажіть, будь ласка, як часто потрібно робити таку профілактику?
Що стосується дегельмінтизації, то зазвичай це проводиться раз в квартал, раз на три місяці, навіть тим тваринкам, які лише в будинку чи в квартирі утримуються. Що стосується обробки від зовнішніх паразитів, то в залежності від виробника препарату, але зазвичай це на чотири-п'ять тижнів для котиків-собачок, ну і є там виключення, є препарати на дванадцять тижнів для собачок. Вакцинація робиться в дитинстві з повтором, теж залежно від виробника, там двох-трьохкратно з різницею в три-чотири тижні, і тоді раз на рік щороку повторюється. Знову ж таки є думка, що якщо тварині там п'ять, вісім, десять років можна вже не вакцинувати, що вже сформувався імунітет, але натомість моя думка така, що тварини якраз у більш зрілому віці, вони вже ослаблені і вони більш схильні до якихось захворювань, тому ні в якому разі не, не пропускати ці вакцинації щорічні. Це важливо і в десять, і в п'ятнадцять, і в двадцять років.
Є котики, які живуть і по двадцять, по двадцять чотири роки особисто. Я бачила такого котика, і так само собачки. Тобто не, не опускати руки, не вважати, що він вже старенький, йому вже лишилося півроку жити. Краще профілактувати, і ця тварина буде радувати ще довше.
Дуже-дуже дякуємо за вичерпну відповідь. Гадаю, що кожна людина має обирати справу до душі. Попри всі труднощі, відповідальність і складні рішення, ветеринарія дає змогу рятувати життя. Аліно, що приносить вам найбільше задоволення у вашій професії? Чим ви особисто пишаєтеся?
Я дуже люблю свою професію, я просто навіть не уявляю, ким би я могла ще стати, окрім як ветеринаром. Були моменти, коли мене бабуся відмовляла від цієї професії, але от коли я стала ветеринаром, то зрозуміла, що, що це моє. Я на, на сто відсотків впевнена, що я не покину цю професію і буду все життя займатися з тваринками в тій чи іншій мірі. Були навіть думки розводити тваринок, але розумію, що котиків, собачок розводити і лікувати в клініці – це трошки несумісно. Але, ну, час покаже, можливо, щось в моєму ставленні зміниться в плані того, чим я буду займатися, але це обов'язково буде пов'язано з тваринами. Чим я пишаюся, коли колеги з інших клінік, а інколи навіть з інших міст, говорять, що там врятувати тваринку не можна, але власники готові боротися до останнього, змінюють лікарів, змінюють клініки, і ми таки рятуємо тварину. Або коли говорять, що там в одній, в другій, в третій клініці протягом року тварині відмовляють в оперативному втручанні, говорять, що це вже неоперабельно, а ми робимо операцію. Так, це дуже, це, це складно, це і для мене складно під час операції, і тоді це довгий післяопераційний період, але, ну, власники набралися терпіння, і через три-чотири тижні, коли познімали вже останні шовчики, то власники дуже вдячні, тому що такі тварини тоді рік, півтора, два ще не, не просто існують, а вони живуть повноцінне життя без якихось там пухлин і, і ран.
Напевно, такі випадки мотивують продовжувати далі.
Мотивують однозначно.
Зараз важко планувати наперед, але, можливо, ви маєте мрії чи конкретний план щодо свого професійного розвитку. Поділіться, будь ласка.
Я завжди намагаюся поєднувати свою професійну діяльність з тим, щоб ще й знаходити час і відвідувати різноманітні конференції в Полтаві, в Києві. Постійно намагаюся навчатися чомусь новому. Також завжди дізнаюсь, знову ж таки, про якісь новинки в апаратурі, і, і якщо мені щось дійсно цікаве, я розумію, що це буде важливо і корисно в моїй повсякденній діяльності, то я завжди повідомляю керівництво, теж воно завжди йде на зустріч. Всі, всі моменти, які хочеться внести і додати в нас в клініці. Все, все це ну, рано чи пізно виконується. Також у нас в Миргороді, в принципі, єдиний рентген. І з Миргорода, і з району дуже багато тварин приїжджають на рентген, тому найближчим часом плануємо оновити саме рентген-апарат.
Чудово! Бажаємо вам, щоб ваша кожна мрія знаходила свій шлях до здійснення. А тепер невеличкий бліц, я підготувала для вас дилеми. Відповідайте перше, що спаде вам на думку. Готові?
Добре.
Хто боїться більше – кіт у кабінеті чи його господар у передпокої?
Його господар.
Що складніше – заспокоїти перелякану тваринку чи заспокоїти схвильованого господаря?
Заспокоїти схвильованого господаря.
Хто впертіший – собака на повідку чи кіт, який не бажає виходити з переноски?
Кіт. З котами завжди важче. Собак великих ми не боїмося, а коти, так, їх варто боятися, вони кусаються і дряпаються.
Що легше – поставити діагноз тварині чи пояснити цей діагноз господарю?
Ви знаєте, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Встановити діагноз не завжди легко.
Хто більше любить похвалу – пес після процедури чи господар після слів «ви все правильно зробили»?
Господар.
Що важче – зловити собаку, яка не хоче заходити в кабінет, чи відчепити знервованого кота від себе?
Відчепити знервованого котика.
Кота. Що для вас гірше, коли тварина робить безлад на робочому столі, чи коли господар нервує, кричить і активує, і активно жестикулює?
Важче, коли господар е, кричить, тому що тварина лякається ще більше.
І тепер давайте пофантазуємо. Дивились Гаррі Поттера? Знаєте, хто такі анімаги? Це чарівники, які можуть за власним бажанням перетворюватися на якусь одну конкретну тварину, чи птаха, наприклад. Якби ви могли стати анімагом, яку б тварину ви обрали?
Котика або щось з родини котячих, можливо, там леопард, гепард, тигр. Е, лежить у мене душа до таких от тваринок.
Дякуємо вам за щирі відповіді. І на завершення, що б ви хотіли побажати або просто звернутися до слухачів.
Я би хотіла порадити тим людям, у яких немає ще тваринок, обов'язково обзавестися хоча б однією, якщо е, графік роботи, наприклад, або стиль життя не дозволяє завести собачку котика, е, то хоча б якусь шиншилку, якогось хом'ячка. Е, вони дуже добре знімають напруження зараз в наш тяжкий час. І, а в кого вже є тваринки, котики, собачки, але в них є фінансова змога і час, то раджу взяти тваринку у волонтерів або підібрати з вулиці і подарувати шанс на щасливе життя уже, здавалось би, знедоленій тваринці.
Чудово. Аліно, нехай робота з улюбленцями дарує вам тільки приємні моменти, а хвостики махають тільки від радості. Щиро вдячні за розмову та досвід. Як казав відомий пілот Каскар, ми відповідальні за тих, кого приручили. Тримайте хвіст пістолетом. Почуємося!